Якщо хтось з вас страхував свій автомобіль у Польщі у цього страховика Dalbok, то у вас можуть бути проблеми. Це м, е, болгарська страхова компанія, яка діє на території Польщі з дві тисячі шістнадцятого року. Е, шістнадцятого квітня Комісія фінансового надзору Польщі заборонила їм діяльність на території Польщі через е, якісь там проблеми у них. І всі, хто мають страховки в цьому, е, можуть мати проблеми з виплатами. Самі страховки будуть дійсні, але якщо дійде до якогось випадку або що, можете не отримати ніяких коштів. Тому перевірте. Хоча я сам перший раз чую е, про таку компанію, але за даними <clears throat> у Польщі від них застраховано е, близько двісті п'ятдесят тисяч автомобілів. Тому, може, хтось з вас робив, перевірте. І краще всього зробити другу нову.